Значить, будинок номер два на вулиці Сагайдачного, з путівника вісімдесят дев'ятого року, також другий, тільки на першого травня. Художник такий-то, рік вісімдесят третій. Хоча б щось про людину.
Ну, те, що я знаю про цю людину, знаю, що він працював кореспондентом «Вільного життя». От. Досить видатний був журналіст, досить видатний. От. Вважалося, що він ще й письменник, але я його творів, на жаль, ніяких не читав, не можу сказати, що він написав. От. Більше я знаю про його сина. От. Потім казали, що вроді би Костенко, може, навіть і завідував «Вільним життям», можливо, теж не впевнений, сто процентів не можу сказати. А сина, то син вчився зі мною разом в одній школі. От, спортсмен був. Наскільки я знаю, як ми їздили на перші піонерські Олімпійські ігри, то він виборов чи друге, чи перше місце по метанню м'яча.
Саме м'яча, бо я, ну, знову ж таки, далекий від спорту, але кулю згадую.
Ну, м'яч, ну, кулька, тенісний м'ячик кидали, то він вибрав чи друге, спортивного типу хлопець був досить високий, стрункий, такий симпатичний, смаглявий, от, гарний хлопчина був, гуморист дуже великий.
Металева куля. Ага.
У нього було таке, е, ми жили, жили в одній палаті, от, і він казав: витирайте ноги, тому що я не можу дишати потом. Такий жартівливий хлопчина був. От. Потім так сталося, знову ж таки, я за сина більше знаю, коли сталася Чорнобильська трагедія, то він, наскільки я знаю, він пішов чи в пожежники, чи що в пожежній частині десь, напевно, закінчив інститут і вже працював як офіцер, і був один з перших направлений в Чорнобиль. Ну і після Чорнобиля він прожив не довше року, так, по моїй пам'яті. Це про його сина. Ну, батька вже тоді на світі не було, наскільки мені здається. Да, не було, сімдесят п'ятий рік помер батько. Оце це все, що я знаю про Костенків.